Малу Південну відкрито.
У минулому році, починаючи з лютого місяця, ми були змушені перейти на дистанційне навчання і, звісно, сезон перевезень відкрити нам у двадцять другому році не вдалося. Але зараз, на щастя, ми маємо можливість завдяки Збройним силам України відкривати новий вісімдесят третій історичний сезон перевезень.
У нас розроблено план, схема щодо евакуації при повітряній тривозі. Розповсюджена ця інформація у всіх вагонах і по території дитячої залізниці. Система відпрацьована, тому ми будемо працювати в цих умовах.